Всім привіт, як і обіцяв, зараз покажу різницю в тому, як обслуговувати Ровенту нового покоління і Ровенту <clears throat> попередніх поколінь. Там, ну, вона одна із найперших. Дивіться, да, ось це модель Air Force Technology Rowenta Air Force 360. Так, ну це все Boost. Да, я в описі скажу, що точно що це за модель, да, але ось бачите, це буквально найперша новинка, яка з'явилася тільки в магазинах тоді, на той момент, да, декілька років тому. І, ну, в принципі, ми її користувалися. Це такий на акумуляторах варіант. Та і це ось останній у мене був огляд з Ровентою XForce Flex на 150 повітряних ватт. Так от, як, да, витягнути це сміття із нової моделі? Бачимо, що треба просто ось тут, давайте я так трошки здаля, ось просто це я приберу поки що, відтягнули, дістали і все. І у вас все в доступі. Тобто, хоп, це витягнули, поставили, це витягнули, ну, в общем, витрусили все, да? Ну, максимально все просто. Так. Все. Назад. Та ж сама технологія. Отак тут все зафіксував. Все дуже зручно, міцно тримається. Пилосос старого покоління. Як його дістати? Ну, по-перше, для того, щоб дістати, треба ось цю штуку вверх подати. Коли я її подаю вверх, автоматично відкривається <laughs> тут це, і все сміття вивалюється. Ну, я зараз проілюструю, потім пропилососю, але все одно, дивіться. Я отак роблю. Хоп. І ось ця штука, бачите, вона розкривається. Це робиться для того, щоб я просто, да, ось воно все клацає, кряхтить, просто щоб витягнути ось цей фільтр. Наступний момент, це я маю от це от все якось відкрити. Тобто я маю ось це витягнути з полозів туди. І воно ось цій ручці там фіксатори. Ви бачите, що відбувається просто. Ось так от розбиралася стара модель. Тому для тих, хто не знав, да, ось такий приклад того, <laughs> які покращення відбулися. Все, дякую за перегляд. Підписуйся і спостерігай за наступними відео. Всім пока. Прибрати за старшим братом.